Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами ми побалакаємо про кущі, про садові квіти, багаторічники, які є в наших садочках. Сьогодні це відео я буду більше відносити до рубрики, яка є в мене на каналі «Питання та відповіді». Давнесенько я зробила цю рубрику, і якщо в мене є питання, а також є час, я, звісно, відповідаю у відеоформаті. Коли часу в мене нема, я можу відповісти вам на ваші питання. Тому, дівчатка, я сьогодні вирішила і навела, як ви бачите, марафет щодо... Ой, що тут в мене тут торчить? Так ось, навела марафет і вирішила сьогодні разом з вами поспілкуватися, ну, можна так сказати, наживо. В мене було питаннячко від одного з моїх, я так розумію, глядачів щодо вейгели. І щоб ви розуміли, про що саме я буду з вами сьогодні розмовляти, чому я саме так вирішую або те чи інше, ми з вами зануримось у ті далекі часи, де я розпочинала свою діяльність як садівниця. В мене досвід, я не пам'ятаю, казала я на каналі десь чи ні, є більше 23 років у садівництві по вирощуванню та доглядам за садовими і кімнатними рослинами. Тому, якщо вам буде, дівчатка, цікаво, обов'язково пишіть мені, задавайте свої питаннячка, ми обов'язково з вами побалакаємо на ту чи іншу тему, яка вас цікавить. Можливо, зробимо прямий ефір, можливо, ось так, як сьогодні у відеоформаті, тому що рубрика в мене ця мається на каналі. Якщо вам дуже-дуже цікавенько, які мені питання задають, а також подивитися, що людей цікавить, обов'язково підписуйтесь на мій канал, звертайтеся до список відтворення, які є в верхній шапці профілю на YouTube-сторінці, на YouTube-платформі, і дивіться всі ті відео, які в мене є з цього приводу. Тому давайте трішечки, я тут, дівчатка, написала, щоб нічого не загубити, у свій блокнот, і хочу, звісно, з вами поспілкуватися. Дівчинка в мене питала щодо вейгели. Я на своєму каналі робила огляд цього куща, дуже невисокого зросту він в мене є. І також він в мене вже живе, мабуть, 3, ну не 4 роки, мені здається, 3. Зараз я вам скажу, війна у нас почалась 22-го року, а мені здається, я 21-го або 20-го його посадила. Тобто він такий в мене зовсім молодесенький кущ, але питання було таке. Давайте я його вам зараз, щоб не перевирати, і ви розуміли, про що я говорю, вставляю світлинку з цим питаннячком ось тут.
Ось
Тому давайте ми до нього все ж таки перейдемо. Дівчинка мені написала, що в неї є однорічник, що є живець, і їй дуже хочеться його зберігти. Я так розумію, як і кожній садівниці свою рослинку, яку ми нещодавно придбаємо, просто хочемо бачити її в доброму здоров'ячці.
або
Тому питаннячко було, чи треба його вкривати на зиму, такі живці, ну я маю на увазі однорічники, неважливо, високого вони зросту чи ні, але, дівчатка, я гадаю, що треба вкривати, тому що вейгела все ж таки, хоч вона і не потребує додаткового укриття на зиму, якщо це стандартний кущ, який ви придбаєте, або там двох-трьохрічники, але все ж таки я коли свій кущ придбала, я не пам'ятаю, чи 2, чи 3 йому роки було, все ж таки його вкривала на зиму. Цьогоріч, точніше тієї зими він був в мене не вкритий, а перший рік я його вкривала і вважаю, що все ж таки його треба вкривати, тому що живці ще не стільки мають багато сили, імунітету. Зважаючи на це, ми не знаємо, яка в нас ще буде зима, чи сувора, чи ні. Тому мені здається, що треба вкривати все ж таки вейгелки, а тим паче, якщо це однорічне. Було в мене ще питаннячка, що з ним ще робити. Я б все ж таки зі свого досвіду зробила йому одне підживлення, яке, ну, як мені здається, ще можливо бути. Ну, по-перше, я б його, мабуть, висадила все ж таки на те постійне місце, звісно, без якихось таких сквозняків, щоб не було ніяких там зайвих вітрів. Але я б його висадила і, знаєте, він би ще той час, дивлячись на те, що сьогодні все ж таки вересень, його початок, я думаю, що за вересень, жовтень і, мабуть, і листопада, якщо він буде теплий, все-таки живець більш-менш зробить собі якийсь імунітет, все ж таки він, ну, мені здається, якусь наростить кореневу систему.
дивляться
Ну, не знаю, чи він великий у вас чи ні, я б його все ж таки вкрила, як я вже казала раніше. І ще після того, як я його посадила би, я його через, мабуть, тиждень, ну, мені так здається, тиждень, ще б я його трішечки підкормила, тобто зробила б йому підкормку. Не дуже сильно, не дуже величезним таким ось якимось габаритом, ну, я маю на увазі самого підживлення, тому що, мені здається, ну, я так роблю, дівчатка. Я ще раз вам нагадаю, що це тільки мій досвід і не чий більше. Я, до речі, коли пересаджую ще в осени свої рослинки, я обов'язково їх ще підживлюю. Небагато, трошечки, якийсь там мізер, але мені здається, від цього погано не було нікому, все в мене перезимовувало. Ну, не знаю, давайте будемо разом за цим всім спостерігати у подальшому, тобто мої посадки, також те, що вилазить потім з ґрунту навесні. До речі, мені здається, з чим я ще не можу все ж таки подружитися, це з трояндами. Я маю їх у садочку. Загалом, ну, весною або ранньою осінню я їх саджаю. Дівчат, от я що не роблю, так це я їх дуже погано вкриваю. І тому, звісно, в мене з цим проблеми, бо на все не вистачає часу. І ось троянди в мене завжди або хворіють, або якось, ну, без моєї додаткової уваги, або взагалі без уваги. Тобто посадила і забула. Так не можна робити. І ось з трояндами я все ж таки намагаюся знайти якусь спільну мову, а з іншими рослинками, багаторічниками у мене проблем нема. Мені так здається, якщо є, обов'язково пишіть мені, може я щось не пам'ятаю, не можу згадати, але таке також може бути, нічого в цьому страшного не бачу. І мені хочеться також сьогодні вас попросити поставити вподобайку моєму відео, якщо воно вам подобалось. Якщо вам цікаві мої квіти, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ну і буду вірити, що мій відеоролик, мої відповіді все ж таки прийшлись до ладу. І буду вірити також, якщо ви будете їх задавати питання, а потім ділитися своїм досвідом, чи перезимувала у вас ваша рослинка з моїми порадами, чи ні. Дівчатка, також хочу зробити акцент на тому, що якщо ви задаєте питання, обов'язково пишіть мені, з якого регіону ви України або іншої Держави і де знаходиться ваше місце положення. Ну, я маю на увазі хоча б області, щоб розуміти, чи то є захід, чи то є схід, або південь, або північ. Ну, це також важливо для рослин, тому що оці всі вітри, зони, ну, ви розумієте, да, в кожній окремій нашій частині країни це також є плюсом або мінусом для наших садових квіточок, тому обов'язково це пишіть, щоб можна більш-менш робити обґрунтовану відповідь. Буду вірити, що все ж таки вам моє відео сподобалось, а ми з вами переходимо до серії і надальших оглядів, а також посадок, догляду за рослинками, які є в мене на каналі. І не забувайте, дівчатка, зі мною спілкуватися, також ставити вподобаєчки і ділитися своїми враженнями від того чи іншого моєго відеоролика у коментарі. Буду вас обов'язково чекати на бесіди, також на спілкування і дівчатка, і хлопці. До нових зустрічей і до нових відео. Всім пока-пока!